Ragazzi мої belli, яка я рада чути, що вам сподобалось е, Il diario di una schiappa, читати зі мною разом книжечку. Тому, звичайно, звичайно, продовжуємо. Йдемо читати другу сторіночку, а при можливості там далі вже і більше. Йдемо подивимося, що це така за історія. Отже, почали ми читати про, бачите, agosto, все, серпень, ось як саме зараз. Ем, вони всі втомилися один від одного. І далі йдемо, читаємо, що там у нас далі є. Разом читаємо, давайте помаленьку. Purtroppo, però, non succederà presto, visto che siamo a corto di soldi. Il motivo sarebbe lungo da spiegare. Так, якась картиночка така, кранч, мама мія, щось вже в будинок вдарило, окей, йдемо далі. Sono due mesi che viviamo nello stesso scantinato di nonna e non so per quanto ancora potremo andare avanti così. E non so per quanto ancora potremo andare avanti così. Mamma dice che un giorno ripenseremo a questo periodo e ci verrà da sorridere, ma non è lei a condividere il letto con Roderick ogni notte. <laughs> Окей, отже, давайте пригадаємо, так, що е, мама сказала тут, що ми вже дуже довго вдома, нам потрібно відпочити, нам потрібна якась vacanza, una piccola відпустка, щоб від, відпочити один від одного. І тут продовжує так розказувати, бо оскільки це є diario, оскільки це є щоденник, то він розказує, що, на жаль, purtroppo, però, але, на жаль, però, та? Però purtroppo, але, на жаль, non succederà presto, від слова succedere, траплятись, а succederà, ра, наше рокання, хто зі мною вчився, вже знає, це йдеться мова про майбутній час. Значить, це не трапиться presto, швидко. Отже, на жаль, цьому не бути так швидко, як би хотілося, мається на увазі. Visto che siamo a corto di soldi. Дивлячись на те, що, отже, бачучи, ну, якщо дослівно, не дослівно, краще би сказали там, знаючи, що siamo a corto di soldi означає, що в нас нема грошей, мається на увазі. Отже, noi siamo, ми є, a corto di soldi, corto – це коротко, короткий. Ну і бачите, а то є такий вже вислів. A corto di soldi.
Коротко в нас з грошима мається на увазі, так? Отже, запам'ятовуйте цілий вислів, ось такий сталий вислів. Io sono, давайте не io sono, щоб це до нас, нас не стосувалось. Давайте нехай там хтось. Е, loro, нехай вони, та? Loro sono, вже verbo essere поміняється, і скажемо loro sono a corto di soldi. Так і скажемо, та? Значить, в них немає грошей, в них, е, в них немає грошей, проблеми з грошима. Sono a corto di soldi, а вони ось це розказують. Noi siamo a corto di soldi, ми, у нас не вистачає грошей. Il motivo sarebbe lungo da spiegare. Отже, причина довго пояснювати, коротше. Цю причину, чому в нас немає грошей, він каже. Il motivo, причина, sarebbe lungo da spiegare. Було, буде довгий, щоб пояснити. Причина буде довга, щоб пояснити. Ну, якщо дослівно, але бачите, в нас не звучить. Тому дуже довго буде нам пояснювати. Дуже довго буде мені пояснювати, чому причину, коротше. Дальше. Sono due mesi che viviamo nello scantinato di nonna. Значить, вже є, sono, є, та? Due mesi, два місяці, che viviamo, що ми живемо, де? Scantinato. Scantinato – це підвал взагалі в хаті, знаєте, найнижній поверх, ось цей, ну, якщо в когось є. Е, наприклад, в моєї баби є, вона там тримає картоплю і, коротше, всі закрутки, так? Ось це воно є scantinato. Di nonna, appunto, кого? Бабусі. І каже, ми вже два місяці, sono due mesi, che viviamo, що живемо в nello. Отже, in scantinato, але всередині nello scantinato. Отже, in, е, in додали артикль lo, lo scantinato, вийшло nello scantinato. Di chi, кого? Di nonna, di е, бабусі. Отже, ось це di ми ставимо, коли запитання в нас є кого чого. Угу. Scantinato кого? Scantinato di nonna. E non so per quanto ancora potremo andare avanti così. І він каже, і я не знаю, non so per quanto ancora, скільки ще часу, per quanto ancora, скільки ще часу, potremo andare avanti così. Ми зможемо, наше слово potere стало potremo, noi potremo в майбутньому.
Йти далі так. Отже, я не знаю, скільки ще часу ми так зможемо бути. Скільки ж часу ми ще тут зможемо так жити в таких condizioni, condizioni. Можливо, хтось і запитав з вас, каже, чому тут non so і в чому різниця між non lo so. Non so і non lo so. Allora, non so означає не знаю. Non lo so означає я це не знаю, я про це не знаю. Те, що ти мені щойно сказав, не знаю, там, наприклад, хтось каже che ore sono, котра година, non lo so, я це не знаю, те, що ти мене зараз запитав, отже, я не знаю, котра зараз година. А тут non so в загальному не знаю. Ми не говоримо про якусь конкретну річ, не specifichiamo, не говоримо якось про що саме ми говоримо, а в загальному я не знаю, скільки часу ми ще так можемо е, прожити, та? Andare avanti così. Mamma dice che un giorno, мама каже, що одного дня, un giorno, ripenseremo, знову наше ripenseremo, potremo, non so, vivremo, все це ре, ро, ра. Коли чуєте стільки того рокання в кінці слова, це майбутній час. Ем, каже, мама, і, і, мама каже, що одного дня noi ripenseremo a questo periodo. Ми ще, е, як сказати, вернемося до цього періоду, отже, будемо, як пригадаємо цей період, подумаємо, коли будемо думати за цей період, який зараз проходимо, та, від слова pensare. Noi penseremo, ми будемо думати. Noi ripenseremo, усе рі на початку слова означає ще раз зробимо цю дію. Отже, ми ще раз, коли ми ще раз пригадаємо цей період, коли ми ще раз думатимемо, думатимемо за цей період, a questo periodo. Vedi? Зверніть увагу. Pensare a qualcosa. Добре? Значить, ну ми не сказали тут quando noi pensare di qualcosa, no, pensare a questo periodo, pensare a te, penso a te. Mm-hmm. E ci verrà da sorridere. І нам, тут ci наше pronomi, угу. Кому нам е ci, і знову verrà, вже знаєте, та рокання, майбутній час. І нам verrà da sorridere, також запам'ятайте, як сталий, скажімо так, вислів, та? Ми усміхнемося, нам буде з того смішно, ми будемо з того сміятися. Коли ми пригадаємо ще раз цей період, який ми пройшли, проходимо зараз, Нам, ми будемо з цього сміятися. Сміятися. Ci verrà da sorridere, або там a noi, a noi, нам буде смішно. A noi verrà da sorridere. Ci verrà da sorridere, як хочете, як вам зручніше, так? Е, якщо теперішнім часом ми би сказали ci viene da sorridere, бо тут слово venire. Отже, залежить, в якому часі говоримо, в такому часі дієслово venire е, відміняємо. Mi viene da ridere. Мені смішно з того. Mi viene da sorridere. Отже, різниця між ridere та sorridere. Ridere – сміятись, ха-ха-ха, та? Sorridere – усміхатись. Усміхатись. Sorridere. Отже, ci verrà da sorridere. З усмішкою пригадаємо, коротше, ось так краще сказати. Коли будемо думати за цей період, ми, ми його пригадаємо з усмішкою. Ci verrà da sorridere. А щоб сказати, бо можна просто часто почути ragazzi, тому запам'ятовуйте, записуйте. Щоб сказати мені з того смішно, ви можете сказати mi viene da ridere. Mi viene da ridere. Мені з того смішно. Дальше. Ma non è lei a condividere il letto con Roderick ogni notte, poverino. Отже, але non è lei. Це не вона. A fare cosa? Що, що робить? A condividere. Але це не вона, яка ділить. Condividere – ділити. Це не вона ділить що? Ліжко, il letto, з ким? Con Родрік. З Родрігом. Ogni notte, кожної ночі. Мама каже, що одного дня, коли ми будемо пригадувати цей період, який ми, який ми проходимо тут разом, ми усміхнемося, але це ж не вона ділить ліжко з Родріком кожної ночі, бідолашний. Бідолашненький. Так, пропоную йти далі, ragazzi. Давайте ще почитаємо третю сторіночку, тому що там було мало що нам читати. Тому ось дивіться, бачите, ділить з Родрігом нещасний. Ось він тут такий приплюснутий, а Родрік собі, напевно, спить, добре йому є, а тут такий нещасний. Ось, мама з татом теж їм добре, і видно, ще якийсь братик маленький, бачите, все, всім прекрасно. І вони ось це сплять в тому scantinato, в підвалі бабусі, бачите, є, є коробки, le scatole, тут видно матрас надувний, il materasso gonfiabile. Добре, йдемо далі, що там розказують нам. La cosa assurda è che in casa di nonna c'è un sacco di spazio, quindi non capisco perché dobbiamo stare ammassati nello scantinato.
Appena arrivati, io ho prenotato la camera degli ospiti, ma nonna mi ha detto che era già occupata. Отже, він говорить, la cosa assurda, най, знаєте що, абсурдне є те, è che in casa di nonna, що вдома у бабусі, c'è un sacco di spazio. Є ціла купа місця. Un sacco – це є цілий мішок, дослівно, а не дослівно. Un sacco di qualcosa означає ціла купа чогось. А тут un sacco di spazio – ціла купа місця. Каже, абсурдно це є те, що в бабусі вдома є ціла купа місця. Quindi non capisco perché dobbiamo stare ammassati nello scantinato. Тому non capisco, не розумію, я не розумію. Perché, чому ми повинні, dobbiamo, stare ammassati? Чому ми повинні бути такі, тако всі на купу, як сільотки, оселедець, nello scantinato, в, ем, в підвалі. Appena arrivati, як тільки ми приїхали, appena arrivati, appena arrivata, як тільки я приїхала, appena arrivato, як тільки я приїхав. А тут appena arrivati, бо вже їх багато. Як тільки ми приїхали, io ho prenotato la camera degli ospiti. Я е, забронював собі, скажімо так, та? Ho prenotato la camera degli ospiti, спальню кімнату для гостей. Отже, кімнату для гостей. Але ma, nonna, бабуся, mi ha detto, сказала мені, що che era già occupata, що ця кімната була вже невільна, там вже ніби хтось є, чи буде, не знаю, è occupata, все, зайнята кімната. Ось, видно, він прийшов. Ось ким вона зайнята, ця кімната, ви розумієте? Грррр, дивіться, собачка злий, все, каже, ні, це моя кімната. Еге, уявляєте, отаке. Ось дивіться, там картина є. Все. Ціла кімната для собаки. А ти йди в scantinato, каже бабуся. Бачите? Дивіться. Non credo che nonna sia troppo contenta che viviamo con lei, perché ogni volta che vengono le sue amiche ci chiede di non farci vedere. Йой, poverino, veramente, бідненький. Так. Каже, я не вірю, non credo, не думаю, не вірю, не думаю, що бабуся, che nonna, sia, від слова є essere, але тут у нас congiuntivo, після слова non credo che потрібен congiuntivo.
Я не думаю, що нонна дуже щаслива, che nonna sia troppo contenta, що ми живемо з нею, che noi viviamo con lei, che noi viviamo, що ми живемо, con lei, з нею. Perché ogni volta, тому що кожного разу, ogni volta, зверніть увагу, як після слова ogni йде завжди слово в одні, в однині. Ogni volta, ogni giorno, ogni giorni no, не говориться. Ogni giorno, однина. Тому що кожного разу, ogni volta, che vengono, коли приходять, хто? Le sue amiche, її подруги, le sue, її подруги, подруги, ci chiede, ci, ви вже знаєте, що це, нас. Значить, lei, тут вже, бачите, нема усно. Lei ci chiede, вона нас просить, di non farci vedere, щоб ми не показувались. Ci chiede di non farci, щоб ми себе не показували. Кожного разу, коли приходять подруги, вона нас просить, щоб ми сиділи в тому скантінато і щоб ми не показувалися. Видно, Нонна дійсно їх не любить. Ось така історія, малята. Дальше більше. Дальше подивимося, що з того буде. Ви подивіться, яка історія. Вийдуть вони з цього скантінату, не вийдуть. Покажуться на зло тим подругам, чи не покажуться. Tutto questo noi vediamo nella nostra prossima lezione. А ви поки підписуйтесь на мій канал. А ну давайте, раз, два, три. Підписалися на мій канал всі бігом, щоб у нас було ціла купа. Я так люблю бачити, як нас багато, така комуніта велика вже створилась насправді. Насправді нас вже і так дуже багато, якщо чесно, я така щаслива. Але кожна ваша підписка – це є екстра щастя для мене, ви розумієте? Я це бачу, підписка, підписка, і це мені таке, о, щастя, щастя. Ragazzi, так що давайте, коментуйте мені, скажіть, подобається вам ця історія чи не подобається? І взагалі, знаєте що, давайте тако будемо робити. А ну, е, пишіть свої коменти, а ну давайте припустіть, що далі буде на наших наступних сторінках. Давайте будемо створювати самі історію. Давайте? Буде цікаво послухати ваші якісь опініоні, ваші думки і вашу фантазію. Давайте фантазуємо, пишіть, пишіть продовження цієї історії. Ну, з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!